п'ятого жовтня Черкаському обласному дитячому багатопрофільному санаторію «Сосновий бір» виповнилося двадцять п'ять років. Колектив із ювілеєм привітали представники влади, очільники медичних та оздоровчих закладів міста. Серед гостей були Валерій Черняк, голова Черкаської обласної ради, і Анатолій Рудковський, який очолював обласний відділ охорони здоров'я на момент заснування санаторію.
Коли приступив до роботи, за сімдесят шостий вісімдесятий рік проаналізований був стан захворюваності туберкульозом в місті Черкаси. І він виявився в три рази вищий, ніж в других обласних центрах. Тому тут ходило по місту, по городу тисячу сто чоловік кожен день. І з них більше половини відкрита форма туберкульозу. Велике захворювання в місті Черкаси було і серед дітей. Тому це винуждені були відкрити ще у Руській Поляні дитячий протитуберкульозний санаторій. І тоді родилася така ідея попробувати закрити його. Звернулося в наше Міністерство охорони здоров'я. Вони сказали, протитуберкульозні койки закриває тільки Міністерство Союзне. Раз. Підготовлений був лист управлінням охорони здоров'я, підписаний Іваном Кіндрашевичем Лутаком. Хай світла пам'ять йому буде. Він теж тут приклав дуже велике своє зусилля і свій авторитет. І з тим листом я їду в Москву з аналізом захворюваності, з аналізом методу. І там ставилося перше питання закрити протитуберкульозний санаторій. Попав на прийом до міністра Петровського, він тоді був. Лист оставив, він послухав, скаже, будемо вивчати це питання. Проходить рік-два, питання вивчається, нічого немає. Пишемо другий лист за підпис Івана Кіндратовича Лутака і вже міністр Буренков. Я знову їду в Москву. Але вже в цьому листу ми написали не просто закрити, а на його базі відкрити сучасний дитячий санаторій первопочатково на п'ятсот ліжок.
Звісно, на свято завітали й ветерани та співробітники Соснового бору. Було сказано чимало добрих слів на адресу дирекції і працівників санаторію.
В перших наказах є у нас співробітники санаторію, які з першого наказу зачислені сюди, тобто ж в вісімдесят сьомому році вони були зачислені, продовжуючи зараз нас трудитись і гарно трудяться. Це є таких п'ятнадцять працівників. За двадцять п'ять років санаторій сформувався як спеціалізований лікувально-профілактичний заклад, в якому лікувальний процес поєднується з навчально-виховним процесом. Діти навчаються по програмі загальноосвітньої школи, що дає змогу цілорічно досягати самих оптимальних і ефективних методів і термінів лікування, оптимального розрахунку і підборів допустимих фізичних і психоемоційних навантажень. За цей період, за двадцять п'ять років, оздоровлено більше вісімдесяти тисяч дітей нашої області. Кожний рік ми впроваджуємо чотири-п'ять методик, що дало змогу суттєво покращити якість оздоровлення дітей. У дві тисячі десятому році за допомогою управління охорони здоров'я і обласної лікарні, тоді її очолював Валерій Петрович Черняк, ми маємо сучасну, сучасний кабінет галотерапії. Ну, всі ми так і привикли називати соляна шахта, яка апаратуру поставлялася з Ленінграда, дизайн робили київські мастера. І ми маємо дуже ефект, ефект від цієї галокамери. Уже пролікувалося за ці роки більше півтора тисячі дітей там, і хороший дає ефект, особливо для захворювань органів дихання. Що нам дуже приємно, що сьогодні зібралися розділити нашу радість, наше свято. Все-таки чверть століття ми тут відпрацювали. Наші шановні гості, колеги, друзі, сусіди, бажаю всім присутнім міцного здоров'я, злагоди, особистого щастя, благополуччя, терпіння, віри у майбутнє.
Санаторій «Сосновий бір» було створено у тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомому році на базі протитуберкульозного санаторію республіканського підпорядкування «Першотравневий». За двадцять п'ять років він сформувався як спеціалізований лікувально-профілактичний заклад, в якому лікувальний процес поєднується з навчально-виховним. За одну табірну зміну тут мають можливість оздоровитися двісті сорок осіб віком від семи до вісімнадцяти років.
Тут в пошані лозунг «Дітям все найкраще» і все робиться можливе і неможливе для того, щоб оздоровити дітей, подарувати їм чудове дозвілля. Тут високоосвічені медичні працівники, дбайливі вихователі, працює школа, бібліотека, до речі. Скільки цікавих заходів щодня для дітей організовують працівники санаторію. Тому це не випадково, чимало дітлахів тут оздоровлюється не вперше. І в цьому заслуга дирекції всього колективу.
Дозвольте мені від імені головного управління, особисто від начальника головного управління Брожика Володимира Леонідовича і від себе, як заступника саме з питань охорони материнства і дитинства, привітати вас з таким гарним ювілеєм. От Валерій Петрович говорив, да? Багато ще це мало. Ну, для жінки це, напевно, гарний розквіт сил. Це мало. Для закладу це, напевно, вже достатньо для того, щоб мати свої традиції, для того, щоб мати свої напрацювання, для того, щоб мати свої здобутки, якими можна похвалитися.
І це ж не є секретом, що самий популярний, ну, серед медичних працівників заклад для дітей і для онуків – це саме ваш заклад. І це так і є. І тут вже виросли за цих двадцять п'ять років ціле покоління дітей і онуків медичних працівників. І ми вам всім за це дуже-дуже вдячні. Григорій Іванович, вам особисто міцного здоров'я і всього самого найкращого. Ви вічно молодий, пам'ятаю, п'ять років назад було двадцять років, ми розмовляли, от що ви молодший і кращий. Вам міцного здоров'я.
На базі закладу діє чотири профільні лікувальні відділення для дітей із різними захворюваннями. Також функціонує власна акредитована клініко-діагностична лабораторія. Протягом багатьох років санаторій співпрацює з іншими медичними закладами.
Дуже добре сформований колектив на сьогоднішній день стабільний, високопрофесійний, що це добрі, люблячі серця, які працюють з таким непростим контингентом дітей. І сьогодні колектив визнаний. І ось, якщо хтось і не знає, то в нашій скромній газетці, яку ви ще не отримали, тут про ваш колектив дуже-дуже гарно написано. І я повинна сказати, що е, колектив сформований і так вдало через те, що і е, як головний лікар Дуженко, який небагато був, особливо Григорій Іванович Борисов, він прийшов сюди уже молодим, але дуже підготовленим фахівцем, організатором дитячого оздоровлення, організатором вищого гатунку. Пройшов складний шлях, були і якісь невдачі, були і успіхи. На сьогоднішній день я сказала це, що стабільний колектив однодумців.
Вітаючи директора та колектив санаторію з ювілеєм закладу, голова обласної ради Валерій Черняк відмітив, що на сьогодні «Сосновий бір» є одним з найкращих санаторіїв оздоровчо-профілактичного спрямування в області. Валерій Петрович подякував засновникам закладу, директору і співробітникам санаторію, а також вручив почесні грамоти обласної ради.
Ми зібралися на святкування. Сьогодні двадцять п'ять років, двадцять п'ять років санаторію «Сосновий бір». Сьогодні не медична рада, про що ми повинні говорити, про проблеми і інші. Ми зібралися, щоб посвяткувати і щоб побачити на ваших обличчях посмішки. Ви ж подивіться, які сьогодні, які сьогодні всі нарядні, красиві. Тому я з великим задоволенням хочу привітати вас із цим гарним, чудовим ювілеєм. Це чверть віку прожито цим гарним молодим колективом. Дійсно, двадцять п'ять років, багато чи мало. Ми порівнюємо з іншими колективами, які сьогодні медичні працюють у нас на Черкащині. І слава Богу, що поряд із тими, які вже монстри в нас є, мають більший термін, такі як перша лікарня, наприклад, так, Анатолій Іванович, є і молодь, яка бере гарні приклади із тих наших традиційних колективів медичних, які започаткували найкращі традиції в нас на Черкащині, які підтримуються по сьогоднішній день. Але мені приємно відзначити те, що за цей короткий період часу зроблено цим колективом надзвичайно багато. І про це говорив головний лікар Григорій Іванович, і про це знаємо ми. Більше вісімдесяти тисяч оздоровлено наших дітей, малюків. Це чудово, це прекрасно. За цей короткий період проходило становлення вашого колективу, реформування, удосконалення служб. І сьогодні ми маємо відповідний авторитет, імідж, я б назвав би головної дитячої установи по оздоровленню, де сьогодні мають можливість одержати щорічно більше трьох тисяч діток безкоштовного висококваліфікованого лікування. І це гордість, і це наше майбутнє. Я завжди говорив і хочу сказати, що за відновним лікуванням, за реабілітацією майбутнє, це те, що на сьогоднішній день іще в охороні здоров'я в цілому ми маємо проводити. Мені дуже приємно, що сьогодні на нашому зібранні присутній Анатолій Іванович Рудковський, Який стояв у істоків організації вашого колектива, вашого закладу. Я знаю, я дуже багато за цей час спілкувався з Анатолієм Івановичем і знаю, як нелегко було відвоювати ту позицію в Радянському Союзі, щоб закрити протитуберкульозний диспансер для молодого розвиваючого міста Черкаси. Але це було зроблено і зроблено на благо. І зроблено, на мій погляд, дуже і дуже розумно, що на цій базі відкрили в такому чудовому мальовничому місті, відкрили іменно дитячий санаторій, де діти мають можливість оздоровитися і як кліматично, і як е, лікувально, і інші. І це дійсно заслуга. І я пам'ятаю, і по сьогоднішній день хочу запевнити, що влада робила і робить все можливе для того, щоб пріоритети віддати дітям. І ви бачите, що сьогодні в вашому санаторії безкоштовне лікування, безкоштовне обстеження, діагностика, харчування, якісне харчування. І це все робиться на благо нашого майбутнього, на благо наших діток. Я щиро вклоняюся перед всіма вами, працівники цього закладу, за ту працю і за все те, що ви робите для нашого майбутнього. Для того, щоб наші діти були здорові, для того, щоб наші діти були щасливі і для того, щоб вони бачили своє майбутнє в нашій країні.
За роки функціонування закладу на його базі безкоштовно оздоровлювались понад вісімдесят тисяч дітей з усієї області. І це значний здобуток. Обласна влада завжди робила і продовжує робити все можливе для того, щоб пріоритети віддати дітям.
Честь і хвала вашому колективу, що санаторій має такий гарний, прекрасний вигляд. Тож прийміть іще раз наші вітання з нагоди вашого ювілею. І ми бажаємо, хай збуваються всі ваші плани, хай потужним стає ваш санаторій, в якому було б комфортно і дітям, і колективу, який в ньому працює. Успіхів вам!
Вам успіхів, здоров'я і щастя. Це е, вік юності, тому вам ще довго-довго плідно працювати. Я підтримую вашого головного лікаря. Тут якраз є і влада, що треба і зарплати підвищити, бо стидно жити, і з людьми балакати, і на будівництво їм давати, і на ремонти, і на все інше. І якраз було місце вам це вислухати тут, тому що і нам це саме треба. Але вам хай збудеться все те, що тут казалося, і щоб ніхто до мене з вас не попав, а щоб ми жили по-сусідськи добре і помагали.
Черкасах у затишному краю, де тихо ліс верхівками шумить, розташувався тут куточок раю, куди весела дітвора летить. Сосновий бір, мрія ти моя, ніхто нас не зуміє розлучити. Сосновий бір, мрія ти моя, і я тебе не можу не любити. Сосновий бір завжди вітає нас і кличе за собою нас увись. Нас мудрості життєвої навчає, майбутнє, друже, впевнено дивись. Сосновий бір, мрія ти моя, ніхто нас не зуміє розлучити. Сосновий бір, мрія ти моя, і я тебе не можу не любити. Сосновий бір ніколи не забути, хай через місяць, може через рік. Ми мріємо до тебе повернутись, бо в серці ти залишився навік. Сосновий бір, мрія ти моя, ніхто нас не зуміє розлучити. Сосновий бір, мрія ти моя, і я тебе не можу не любити. Сосновий бір, мрія ти моя, ніхто нас не зуміє розлучити. Сосновий бір, мрія ти моя, і я тебе не можу не любити.
Я вообще впервые на территории, впервые в этом зале. То есть у нас отношения не то что складываются, они еще только в самом-самом зародыше. Но действительно, то, что подчеркнул <clears throat> Виктор Владимирович, что сейчас э, проблеме вашей профессиональной отводится действительно достаточно серьезное значение. И мы этим уже занимаемся постольку, поскольку э, действительно, ну, скажем так, на, мы как больница, нас очень интересует последовательность ведения именно от острого заболевания с после, к последующей реабилитации.
Люба армія, любий колектив, люба організація без керманича нічого не варта. А він сьогодні зумів протягом двадцяти п'яти років Провести цей колектив через ті тяжкі часи, які були. І зараз вони не дуже легкі. І зараз, скільки ми з ним зустрічаємося, в нього іншої розмови немає. От там треба то зробити, там то зробити. От і в нього це виходить. Тож хочу поздоровити всіх вас, окремо Григорія Івановича, з цим ювілеєм. І хочу, щоб, так як він сказав, Рудковському запросити на п'ятдесятиріччя колективу при повному здоров'ї. Саме головне, щоб у вас було всіх здоров'я, благополуччя, сімейне благополуччя, і щоб ви отримували адекватну зарплату відповідно вашої роботи. Удачі вам всім!
Желаю, чтобы все были здоровы и чтобы над вами сияло солнце ярче, чем на Мадагаскаре, чтоб достали жили, чтоб горя не знали и чтоб ваши дети вас радовали. Ай, на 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 на.
Тут природа сприяє чудовому відпочинку, повітря напоєне пахощами різнотрав'я, сосновим ароматом. Це чудовий особливий куточок, який полюбляють дітлахи, який запам'ятається їм на все життя. Дітям потрібна увага і розуміння. Тут оздоровлюються сироти, напівсироти, чорнобильці, словом, всі ті дітлахи, які потребують особливої уваги.
Від імені колективу нашого санаторія ми вітаємо вас з вашим ювілеєм. Я хотів би сказати, що наші установи найбільш близькі і найбільш споріднені. І коли Григорій Іванович розказував за установу, за структуру, за роботу, то це те ж саме про наш санаторій можна сказати все. Ми слухали наче про себе. Ну, а якщо сказати, що бойове хрещення Григорій Іванович отримав в нашому санаторії, де він пропрацював три роки, і після цього прийшов в санаторій, то цим ще більше сказано. І хочу сказати, що Григорія Івановича наскільки ще до сих пор люблять і поважають в нашому колективі, що мені, коли я пропрацював років п'ять, може більше, зробили зауваження. Антоній Іванович, у вас все стройка, стройка. А ми почали менше купляти губної помади, менше духів, <laughs> тому що Сергій Іванович так більше уваги приділяв. Ну, я виправився, очевидно, <laughs> перестали говорити. Від імені колективу ми вас вітаємо, бажаємо вам здоров'я, успіхів трудових, творчого натхнення, добра, здоров'я і щастя.
двадцять п'ять років.
Наче вчора, зимою, вночі практично сиділи тут і думали, а оцю махіну тридцять два гектари, які віддали під дитячий санаторій, як же її назвати? Анатолій Іванович Рудковський розказував про стратегічні моменти, як він створювався на рівні Москви та Києва. А тут в Черкасах були свої проблеми. Як назвати, де що розташувати, де що розмістити. Рік копали землю, рік під корою сосен шукали мікобактерії туберкульозу. Рік робили е, косметичні ремонти, е, рік е, робили е, водопровод, каналізацію і все інше, до того, як відкрити санаторій. Боролись з санстанцією, підключали і Київ, і все інше, бо не було такої, такого досвіду розміщати дитячий нетуберкульозний санаторій на базі бувшого туберкульозного санаторію для дорослих з всієї України, що казали, що у нас в три рази було вища захворюваність по туберкульозу, чим в інших містах обласного центру, нетуберкульозного профілю дитячий. Ви знаєте, були такі відповідальні тоді речі прийняті, щоб дати дозвіл і набратися сміливості відкрити цей санаторій. Григорій Іванович розказав, як ви працювали, і це дякуючи вам, вашому колективу, але не дав оцінку. Григорій Іванович сказав, що був створений перший на Україні центр реабілітації дітей з цукровим діабетом. П'ять областей України, то, що Григорій Іванович розказував, п'ять областей України в пілотному проєкті участвували, приймали участь в обстеженні дітей, що пострадали від Чорнобильської катастрофи в п'яти районах п'яти областей. тридцять п'ять тисяч дітей було обстежено не тільки на е, захворювання щитовидної залози, а в составі, в складі бригади були два психологи, які достежили психологічний стан дітей від п'яти до вісімнадцяти років в п'яти районах нашої області.
Написано чимало віршів і пісень. Є у цьому санаторії свій гімн. Приємно, що цього дня ветерани цього санаторію проспівали й свою пісню про цей заклад, який їм став дуже дорогим, адже тут прийшла молодість, чималий відрізок їхнього життя.
Дитячим гомоном дзвенить сосновий бір, що у Черкасах. Тут на дітей і їх батьків чекають зустрічі прекрасні, ніякі Сивина тепла душі не заморозить, бо лікар спокою не зна, і вчитель завжди у дорозі, бо лікар спокою не зна, і вчитель завжди у дорозі. Сьогодні срібний ювілей, вітає всіх, хто тут навчався, відпочивав і лікувався, співав і плакав, і сміявся, ніякий вік сивина тепла душі не заморозить, бо лікар спокою не зна, і вчитель завжди у дорозі. Кружляє осінь золота, стеляє листям всі доріжки, радіє наша дітвора, святкує древнє наше місто, ніякий вік сивина тепла душі не заморозить, сестричка спокою не зна, і няні завжди у тривозі. Сестричка спокою не зна, і няня завжди у тривозі.